Пригадаємо округлення чисел. Кожне число має поділятися на класи одиниць, тисяч, мільйонів і мільярдів і так далі. Кожен з цих класів має розряди. І розрядів всього три: одиниці, десятки і сотні. Кожний клас має такі розряди. Отже, якщо ми візьмемо число, воно розписується по розрядах. І ми можемо заокруглювати число, якщо це нам потрібно. Наприклад, заокруглити якесь число треба до сотень. Ось скільки у нас буде сотень приблизно, так, заокруглення це наближено, скільки буде сотень приблизно в нас в кармані. Ну, так, ми можемо сказати 4,5 сотні, але це ми будемо заокруглювати до десятків, якраз це нам і потрібно. Яке ж правило заокруглення? Давайте ми його нагадаємо. Правило заокруглення що говорить? Щоб округлити натуральне число до заданого розряду, треба усі цифри, що стоять праворуч від розряду округлення, замінити нулями. Отже, якщо ми маємо, зразу візьму результат ось цей 452, у нас було число 452, на яке ми звернули увагу. Ми можемо його заокруглити за правилом. Нам потрібно, наприклад, заокруглити до сотень, скільки сотень приблизно у нас у кармані. Давайте ми подумаємо, оце в нас одиниці, десятки, сотні. Це означає, що я повинна звертати увагу на ось це число. Далі, праворуч цифри, що стоять від розряду округлення, замінити нулями. Це означає, що ці дві цифри я мушу замінити нулями. Тоді визначити, якою стане цифра розряду округлення та виконати дію. Ось цифра розряду округлення 4. І як же нам її змінити? Якщо перша відкинута цифра, це означає, що п'ятірка, якщо оця перша відкинута цифра буде 0, 1, 2, 3, 4, то цифру 4 змінювати не потрібно. Так і залишати. Якщо у нас 5, 6, 7, 8, 9, вона збільшиться на одиничку. Отже, ми дивимося на наступне число. Наступне число 5. Це означає, що четвірка повинна збільшитись на одиничку. І з самого початку я говорила приблизно 4,5 сотні. Це означає, що я їх заокруглила до десятих. Так? А якщо це круглі сотні в нас будуть, то це буде 5 сотень. Приблизно 5 сотень у нас в кармані. Добре.
Далі. Чи правильно виконано округлення до сотень? Отже, до сотень це означає, що друге число ми повинні, двіючку в цьому числі, да, третє число справа, ми повинні подивитися, яким воно буде. Наша увага повинна звертатися на число, що наступним іде. Трійка. Це означає, що число 2 не змінюється. 39 замінюється нулями. Приблизно 2 сотні в нас в кармані. Це справедливе рішення. Далі, друге. 1379 ми заокруглюємо до сотень. Це означає, наша увага буде на трійці. Після трійки йде число 7. Це означає, що мали збільшити на одиницю. Тому наближено наше число мало виглядати ось так, 1400. Третій варіант. 8392 ми заокруглюємо до сотень. Це означає, що тріючка, наша увага прикута до тріючки. Вісімка, що зліва стоїть, не змінюється. Трійка, будемо дивитися, вона залишається чи змінюється, і тут будуть нулики. Оці числа заміняються нулями. Дивимося на число, що йде далі. Дев'ятка. Це означає, що попереднє число збільшується на одиничку. Тому тут правильний варіант. І останнє 5192 заокруглити приблизно до сотень. Це означає, що оце число буде заокруглюватися. Як воно має заокруглюватися? Дивимось на наступну дев'ятку. Дев'ятка входить до розряду тих чисел, що збільшують наше змінюване число на одиничку, тому тут буде двійка. І бачимо, що цей результат невірний. Повертаємося до нашого попереднього слайду і потрібно заокруглити до десятків. Давайте міркуємо. Десятки – це друге число справа. І звертаємо увагу на двіючку. Двіючка не дозволяє змінювати число, тому залишається 450. Так, оце буде наближено. Далі наближене число. Десятки, погляньте уважно, це саме друге число справа. Десятки, дивимося на наступне число. Воно дозволяє збільшити наше змінюване число, так, на одиничку. Все, що перед цим не змінюється, за ним буде нулик, а число 5 змінюється на 6. Тому буде ось такий результат. Наступне число 1374. Розряд десятків – це друге число справа. Звертаємо увагу на наступне число. Четвірка не дозволяє збільшувати наше число на одиничку, тому залишається такий результат.
І наступне число наближено буде, дев'яточку треба змінювати або залишати. Що відбувається? Дев'ятка, за нею йде вісімка, це означає, що буде збільшуватись число на одиничку. І нулик замість вісімки ми написали. Дев'ятка збільшується на одиничку, це буде 10. Це означає, що ми маємо 10, не можемо записати, тому пишемо 0 і 1, пам'ятаємо, цей одиничка прийде до п'ятірки. І наше наближене число вже буде ось таким 1260. Оце буде наш результат. Але крім цілих чисел, ми маємо ще і дробові числа. Округлення десяткових дробів. Погляньте уважно, 17,295 тисячних – це дробове число. Воно має цілу частину і дробову. Якби в нас було записано число 17,2, ми говорили б десятих, тому оця двійка і є десятих. Якби ми записали число 17,25, ми говорили б сотих. Тому оця, тут дев'ятка, да? 29 сотих. Це означає, що дев'ятка йде у розряді сотих. І це число, що в нас записано, 17,295 тисячних, тому п'ятірка йде вже в розряді тисячних. Ну і як би нам округлити наше число до ось таких розрядів? Як? Треба пригадати правило. Правило подібне до того, що ми щойно повторювали. Щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду, усі цифри, що стоять праворуч від розряду округлення, замінити нулями. Це ми знаємо. Визначити, якою стане цифра розряду округлення та виконати дію. Погляньте уважно, правило теж не змінилося. І якщо наприкінці дробової частини є нулі, то їх можна відкинути. Ну, оце додалося. Значить, округлюємо число 7894,254 тисячних до певного розряду. Отже, округлюємо перше до тисяч. Тисячі – це буде число 7. Значить, число 7 ми маємо або змінити, або залишити, але для цього ми повинні подивитися на наступне число 8, раз іде вісімка, так, то ми маємо цю сімочку збільшити на одиничку, буде 8. Всі інші числа заміняємо нулями. І буде 8000 після коми 3 нулі. Але сказано правило, якщо наприкінці дробової частини є нулі, то їх відкинути. Це означає, що це число можна записати просто як 8000.
Наступне, друге число. Ми заокруглюємо до сотень. Пригадуємо, сотні – це другий розряд. Отже, число 7 залишаємо незмінним. Там, де буде вісімка, ми подумаємо, що писати, і далі все заміняємо нулями. А тепер дивимося, після вісімки йде дев'ятка. Це означає, що вісімку збільшили. І наближено наше число буде 7900. Далі, до десятків. Десятки – це в цілій частині друге справа. Це означає, що ми маємо перед дев'яточкою числа залишити без змін. Дев'ятку подумаємо, що з нею робити, а далі все замінюємо нулями. Так? І тепер після дев'ятки йде четвірка. Четвірка не дозволяє змінювати, тому буде наближено число 7890. Далі до одиниць. Одиниці – це в цілому числі перше число справа. Тобто число 7, 8, 9 залишаємо. Четвірочку будемо думати, що з нею робити, збільшувати чи залишати. І для цього нам поглянути треба на наступне число. Наступне число 2. Це означає, що число 4 залишається. 7894 цілих. І нулики після коми можна відкинути. Далі, до десятих. Пригадуємо, десяті – це перше число після коми. Тому цілу частину у п'ятому завданні ми записуємо. Далі число десятих будемо видозмінювати. Все заміняємо, що після нього нулями, і дивимося, що йде після двійки. П'ятірка – це означає, що маємо двійку збільшити на одиничку. 7894,3 наближено. І шостий варіант – це буде заокруглення до сотих. Соті – це друге число після коми. Тому ціла частина залишається незмінною, двієчка залишається незмінною, змінюємо п'ятірку. Так? А все, що залишається після п'ятірки, перетворюється в нуль. Глянемо, після п'ятірки стоїть четвірка, тому п'ятірка залишається незмінною. І наближено наше число буде виглядати ось так: 7894,25. Так? Ну, я думаю, що з цим завданням ви справитеся вже самостійно.